В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, всіх вас сердечно вітаю з великим святом, яке ми нині вшановуємо з Успінням Пресвятої Богородиці. Дивне це свято і для людини зовнішньої може бути незрозумілим. Завершується земне життя Пречистої Діви, а ми радіємо. До гробу покладається тіло її, а ми святкуємо. Смерть торкається навіть тієї, хто найближчою є до Бога, хто є матір'ю Сина Божого. Але навіть самого цього імені смерть ми не вимовляємо, називаючи подію Успінням. У такий спосіб ми бажаємо підкреслити нашу віру в перемогу над смертю, нашу віру у воскресіння та життя вічне. Сьогодні, у недільний день, ми згадуємо і вшановуємо Воскресіння Христове як основу нашого з вами власного Воскресіння. А вшановуючи Успіння Богородиці, ми бачимо в ньому образ блаженного переходу від життя тимчасового до вічності, від світу цього до дому Отця Небесного, де приготовлені оселі тим, хто любить Бога. Для глядача зовнішнього шанована нині нами подія – це смерть, це покладення мертвого тіла у гробі, це завершення життя. Але насправді в події Успіння виявляється божественна перемога над смертю, бо для Діви Марії вона стає лише сном, коротким сном між тимчасовим життям і блаженним, вічним буттям у царстві її Сина. Тому й називаємо ми цю подію не смертю, не упокоєнням, а саме успінням. Бо, за словами Писання, для грішників смерть є лютою та страшною, адже вона відбирає у них все, що цінували вони, чим насолоджувалися, заради чого існували, стаючи братами до відплати за гріхи. Образ цього бачимо у відомій притчі з Євангелія про безумного багача та убогого Лазаря. Багач у розкошах і з безтурботності проводить життя, бенкетуючи та розважаючись. Але коли приходить час смертний, то потрапляє у пекло, де тяжко страждає і не має надії навіть на полегшення своїх мук. Так і для всякого грішника, який радість та втіху бачить лише в задоволенні своїх пристрастей. Смерть є катастрофою, завершенням всіх надій та всього, що він вважав добрим. Натомість для благих і праведних завдяки Христовому Воскресінню завжди і завдяки божественній перемозі над силою пекла смерть стає новим тимчасовим, який завершується радістю входження у блаженне і вічне життя. В те життя, про яке ми щоразу в час заупокійних молитов кажемо, що там немає ні скорботи, ні навіть зітхання. Як багато людство загалом і кожна людина, зокрема, працюють і турбуються, щоб не відчувати голоду і холоду, щоб не страждати від хвороб, не жити в страху перед наслідками війни. Заради задоволення своїх бажань і просто заради підтримання власного життя люди тяжко працюють, виснажуючи сили душі і тіла. І так живучи, люди ніби під дамокловим мечем постійно перебувають під страхом смерті, яка може увірватися в їхнє буття неочікувано, забравши все, що вони вважали сенсом і змістом свого існування. Знаючи це все і усвідомлюючи не лише зі слів та через міркування, але і через власний досвід, чи не будемо ми вважати вірним, розумним і правильним бажання позбутися від цих страждань, небезпек і загрози? Чи не є мудрим прагнути життя кращого, позбавленого хвороб, вільного від страждань, необтяженого необхідністю задовільняти потреби в їжі та питті? Всяка розважлива людина погодиться з тим, що слід прагнути кращого. І це краще не фантазія чи марення, не мрія, яка не може здійснитися, але істина і реальність. Це є істинне вічне життя, яке Бог приготував тим, хто любить Його, і яке Він дає нам як дар власної любові. Саме тому апостол Павло і каже: «Для мене життя – це Христос і смерть – надбання. Маю бажання визволитися і бути з Христом, бо це незрівнянно краще. Все, що є тут, у цьому світі, тимчасове. Все, що є тут, Все, що в ньому і добре, і скорботне, завершується біля гробу. Нагими ми народжуємося і нагими відходимо в землю, від якої була взята людина. Але якщо для тих, хто не має віри, смерть – це кінець всього доброго, то для вірних, як, наприклад, для апостола Павла, вона є надбання і перехід до кращого, бо вона стає дверима до блаженної вічності з Христом. Тому ми і не плачемо в день Успіння, а радіємо, бо одна з нас, людей, Приснодіва Марія, як найбільш гідна цього, входить у блаженне і вічне життя. Вона не втрачає, але набуває. Життя не полишає її, але навпаки, Пречиста Діва наповнюється життям невичерпним і блаженним. Кожна матір знає, що тривала розлука з дитиною для неї – це скорбота і біль. І коли воз'єднуються мати і дитя, це радість для обох і втіха для ближніх. В день Успіння Пречиста Діва завершила час життя тимчасового, але в цю ж мить завершилась і її розлука з Божественним Сином. У блаженній вічності мати з'єдналася з дитям своїм, то плакати і ридати ми маємо над гробом Пречистої, чи радіти з нею і за неї, що вона вже ніколи не розлучиться з улюбленою дитиною. Життя світу цього тимчасового з усіма притаманними йому скорботами полишає біля гробу Пресвята Владичиця, але не полишає нас і не віддаляється від нас. Як після Різдва Христового залишилася вона незмінно дівою, так і після свого Успіння залишилася невідступно з нами. Воістину вона завжди перебуває з тими, хто через віру Сина її став і для Богородиці усиновленою дитиною, як став нею улюблений ученик Христовий Іоанн Богослов. Коли смерть приходить, то розлучає вона нас із нашими ближніми. Але Успіння Богородиці є запевненням та доказом, що ця розлука тимчасова і для вірних подібна до розлуки сну.
Коли ми засинаємо, то розлучаємось з усіма, але коли прокидаємось, то знову спілкуємось. Так і смерть для вірних є сон, від якого прокидаємось завдяки Воскресінню Христовому, знову зустрічаючи тих, з ким гріб розлучив нас. Тому свято Успіння для нас – день радісний. Не плач над гробом померлої супроводжує нас цього дня, але радісне прославлення тієї, хто здобула вічне життя і має великий благодатний дар допомагати прийти до цього життя усім, хто вірує в Христа, Сина Божого і Сина Діви. Відтак, з особливим почуттям зустрічаємо ми це свято нинішнього року, коли ворог продовжує нести горе, страждання, руїну і смерть на нашу землю. Бо серед темряви зла воно є світлом надії на перемогу. Серед руїни воно стає свідченням чудесного відновлення. Коли смерть відбирає кращих, коли гинуть невинні, Успіння нагадує нам, що розлука із ними є тимчасовою, бо на всіх нас очікує Воскресіння і вічність. Успіння нагадує нам також про винагороду для праведних і відплату справедливу для грішних. Бо тих, хто виявив найвищу міру любові до ближніх, жертвуючи заради них навіть життям, очікують вінці нетлінні. А для душогубів і вбивць, для ворогів правди, за словом Спасителя, приготовлене місце вічної муки, як справедлива відплата за служіння дияволу. Тож Успіння не лише свято, коли ми згадуємо історичну подію відходу Діви Марії від цього світу до блаженного життя. Воно також є закликом до кожної людини. Доки є ще час обирати своєю вірою і справами саме таке блаженне буття, щоб не змарнувати цю можливість, існуючи в гріхах і за гробом, отримавши справедливу відплату, як отримав її нерозумний багач із згаданої нами раніше євангельської притчі. І нехай приклад святого життя і благодатна допомога Пречистої Владичиці нашої, Богородиці і Приснодіви Марії допоможуть нам у цьому світі жити гідно і праведно, а відійшовши до гробу, бути разом з нею та з її Божественним Сином там, де немає ні скорботи, ні зітхання, але вічне життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!